Вітаю, друзі! Світле майбутнє – кліше, що викличе в певної категорії осіб пострадянського суспільства асоціації з шляхом, який має привести туди, де суцільне благо і де кожен зможе задовольнити всі свої потреби. Абсолютно всі. І така модель ідеального суспільства ще й досі живе в мізках деяких осіб. Утопія – термін грецького походження, що означає місце, якого не існує. Ну, можливо, воно десь є в якійсь паралельній реальності, але це не про дійсність. І в противагу утопії, щоб отримати людину в площині реальності, виникає поняття антиутопія. І мова сьогодні про твір антиутопію Джорджа Орвелла «Скотоферма» або «Колгосп тварин». Книга вийшла друком в 1945 році, але була на теренах Радянського Союзу заборонена, оскільки це є пародія на СРСР. І Джорджа Орвелла можна назвати провидцем, оскільки йому вдалося настільки тонко відчути всі нюанси московської влади, формування диктатури і складання культу особистості, і причому все це припіднести в такій алегоричній, легкій для сприйняття формі. А якщо зазирнути в історію ХХ століття, то цей період нестабільний, цікавий період, дві світові війни, це розпад імперій Австро-Угорської і Османської, це утворення нових держав, це виникнення фашистського і комуністичного режимів. І оці геополітичні перетрубації потягли за собою локальні зміни всередині країн, це і революції, і страйки, це національно-визвольні рухи. Тобто людство прагнуло змін, прагнуло свободи, незалежності, і на фоні цих прагнень виникає ідея побудувати суспільство, що буде базуватися на суцільній рівності всіх його членів. Але будь-яка ідея, навіть сама геніальна, має шанс на спотворення, оскільки людська природа така, що часто ниці цінності беруть верх над духовними і призводять навіть до дегуманізації суспільства, хоча при цьому звучать меседжі, тобто апеляція до здорового глузду, хоча здоровим глуздом може і не віяти.
І от за книгою Джорджа Орвелла «Колгосп тварин» можна вивчати соціальну психологію і механізми формування культу особистості, диктатури. Всі нюанси групової динаміки можна простежити, читаючи цей твір. Прозаїк прагнув якомога швидше розвінчати міф про рівність, якої не може бути в принципі. І в творі червоною ниткою проходить така фраза, як «усі тварини рівні, але деякі рівніші». І цей спіч прекрасно демонструє, як працювала совдеповська пропаганда. Тобто ми бачимо вікно можливостей, коли вкидається якась фраза, усі тварини рівні, ця фраза повторюється, так, цю фразу вимовляють усі члени суспільства, вірять у неї свято, а далі вкидається фраза, але деякі рівніше, тобто розширюються можливості певного панівного класу. Ну і, звісно, якому належить потім і влада, і всі статки. Ось так. І от в алегоричній формі, закодовані за образами цих тварин, такі постаті, Ленін, Сталін, Троцький і ряд інших представників панівного класу. І от, слідкуючи, як розгортаються події, як формується тоталітарне суспільство, ми можемо звернути увагу ще на такий нюанс, що в основі будь-якої диктатури ще і такий феномен, як навчена безпорадність. І коли ви будете читати книгу, ви зможете на це звернути увагу. Твір притча, що вчить нас не піддаватись маніпуляції, не зливатися з масою, тому що групові процеси, вони настільки магічні, вони людину затягують і перетворюють в пішака. Ну, одним словом, об'єктивують. А диктатура формується досить методично і покроково. Тобто спочатку створюється ворог. Для чого? Для того, щоб об'єднати всіх на боротьбу з цим ворогом. Потім працює пропаганда, інформація викривляється, чим більше брехні, тим більше в це вірять. Так влаштована психіка.
Ну, оскільки є ворог, який має всі суспільні вади, ну, то має бути ж і лідер, який наділяється навпаки чеснотами, і лідер себе окучує фаворитами, які мають захищати, дбати і боротися з несправедливістю, боротися з тими, хто заважає процвітати режиму. Звісно, цих псів-фаворитів треба годувати добре, щоб вони ще ретельніше захищали і загризали тих, хто порушив саме якісь закони цієї системи. Ну, а як же бути з народом? А народ треба опустити до такого рівня, щоб там ніхто не дбав про якісь високі, про якісь духовні цінності. Народ має бути на межі виживання, це має бути сіра маса, що не народжує ніяких там альтернативних ідей. Всі мають жити рівно погано, окрім служителів режиму, тому що служителі режиму трудяться на благо народу. Ну а далі треба шукати ворога серед своїх, ну, щоб залякати, звісно, народ, ну, і щоб самі ж вони могли підійнятися на боротьбу з цим вигаданим ворогом. Далі вкидається ряд шаблонних фраз, і чим примітивніша, шаблонніша фраза і частіше вона звучить, тим більше її будуть підтримувати, тим більше вона буде виконувати якийсь сугестивний, такий зомбуючий ефект, вплив. Да? І дуже важливо, щоб підтримувався ефект масовості, тому що саме масовість заглушує якісь альтернативні, свіжі, нестандартні думки, які можуть бути навіть в такому тоталітарному суспільстві, які бувають, та? Але які все-таки стараються викорінювати. А ще треба стерти в народа пам'ять, щоб ніхто не думав про те, хто він, для чого він, хто славні діди, прадіди. Книга легко сприймається, але для зручності я завантажую ще і посилання на аудіокнигу і на анімацію. Тож переглядаємо, прослуховуємо, думаємо. А я кажу на все добре, побачимось.